Сідіклей сьогодні провів дуже непоганий поєдинок, віддавав, забивав. Наскільки зараз ви задоволені ним, тому що там півроку тому ми казали, що він не розуміє поки що вимог до нього. Зараз це змінилося?
Ролик зроблений за підтримки компанії один ікс бет.
Високий професіоналізм співробітників. Ой.
Швидка якісна робота і безліч спортивних дисциплін.
Посилання на сайт шукайте у першому коментарі до цього відео.
Ну, давайте учитывать тоже и уровень соперника, потому что да, в начале игры очень много было тоже игры поперек и назад. Потом уже, когда, как говорится, и он забил мяч, э, почувствовал тоже эта уверенность, э, пошла, начал больше играть вперед. Так что здесь все, как говорится, в уровне соперника сегодня. А так, в принципе, он молодец, то, что от него тоже требовалось, он и выполнял на поле.
Він так само непогано війшов з Челсі. Ви той матч розбирали. Ви не шкодуєте, що ви не випустили його з перших хвилин все-таки?
Нет, э, там все-таки нам э, больше обороняться нужно было. В обороне Сиди еще есть у него проблемы тактического плана.
По Челсі чи робили ви вже розбір? От які думки після цього матчу, тому що, розумію, одразу після матчу важко було говорити якусь конкретну інформацію.
Ну, Челси мы еще не разбирали. Сейчас у нас э, мы во вторник разберем эту игру и уже со вторника будем готовиться к ответному матчу.
Ну, скажіть чесно, маючи ось цих виконавців, Динамо могло, в принципі, зіграти сильніше? Чи це поки максимум реальний проти такого суперника?
Но мы не сдаемся, конечно, три мяча тяжело отыграть, притом против команды Челси. Но давайте реально смотреть на вещи.
Вербич, Кенджора, їх сьогодні не було. Розкажіть, яка ситуація з ними?
Ну, не ангина, к сожалению.
Русин вас розчарував матч Челсі, чи так само якась от причина?
Нет, сегодня утром э, доктора сказали, что у него перенапряжение задней поверхности э, бедра, так что и не рисковать в такой игре. У нас один нападающий на сегодняшний день остался.
Ви маєте на увазі його чи Гармаша, який вже стає форвардом?
<laughs> Ну, Денис вышел в этой позиции, понятно, что где-то э, больше свободы ему дала эта позиция, он реализовал свои два момента, э, мог еще и хет-триком, да, отметиться, но, как говорится, для этой игры было достаточно и Гармаша в, это, в роли нападающего.
Гармаш дуже хотів перший хет-трик в кар'єрі, хотів пробити пенальті. У вас є штатні пенальтисти, чи все ж таки на такі випадки можна зробити виняток?
Нет, у нас все равно есть ребята, которые бьют пенальти, независимо, там Денис два забил, у него еще впереди было семьдесят минут и забить мяч. Ну, так что здесь Витя у нас это штатный пенальтист, который, если он на поле, то он пробивает пенальти.
Гармаш в атаці, наскільки вам таке поєднання взагалі прийшло в голову, тому що мало хто сподівався, що саме він буде грати на цій позиції?
Но у нас больше выбора не было.
Серед тих, хто є, він от найбільш підходить для форварда?
Ну, как показала игра, этот сегодня сыграла одну из ключевых ролей в победе.